Продовжуємо. Я дякую вам за те, що отримую питання. Вони дійсно важливі. І тут трошки треба відволіктися на тему роль фінансів і потоку грошей саме у енергообміні при навчанні, при отриманні зцілення і так далі. Я буду казати про свій досвід. Я скажу так, я переживаю, хотів сказати боюся, тих людей, які отримують знижки, якісь преференції і особливі умови. Це завжди або майже завжди закінчується недобре. Що таке плата за... Розумієте, це таке випробування. Якщо йде формулювання, сплачуються послуги, наприклад, мольфара, ясновидця якогось там, гадалки, бабці, якоїсь там травниці, скільки дасте? Практика показує, що дають за низьку ціну. І тоді баланс енергій вирівнює Всесвіт. Я ніколи не переживаю сам за то, тому що Всесвіт сам балансує. Коли десь хтось взагалі не віддячив або заборгував, то Всесвіт знаходить найліпший для нього, найпростіший спосіб віддячити тому, хто через кого йшла робота певна, і найліпшим засобом для Всесвіту забрати ту недостачу у того життєпотоку, який це допустив. Тому збалансованість має бути. Має бути. І цей баланс треба підтримувати самому. Любий має право будь-яку ціну покласти на свою роботу. Будь-яку. Я завжди об'являю ту ціну, яка йде мені через відчуття, скажімо так. Не будемо казати, звідки вона там йде. Ми того не через відчуття.
І це ніколи не є зависока ціна. Ніколи. Але є такі, комусь дається ціна в гривні, комусь в якійсь валюті, або, і я не розумію, від чого то. І тут треба коригувати курс. Коли тобі сказано в євро, то майстер має купити ті євро за ті гроші, що ти, наприклад, людина розраховується в гривні, це нормально. Але еквівалент має або долар, або євро. І може накопичитись цей дисбаланс. Саме купити має та людина ту суму, яка сказана. І цей дисбаланс, на превеликий жаль, може привести, що Всесвіт почне сам вирівнювати різницю потенціалів. І це закінчується неприкольно. Тобто ці еквіваленти треба виконувати, дотримуватись їх. Навіть я вважаю, що я не є інструмент, це не моя робота, це робота через мене. І це не дар, це хрест. Інколи просто більша частина тої роботи, яку я проводжу, залишається за кадром для людини, з якою я працюю. Бо це бувають безсонні ночі, бувають дні, коли не можеш поворухнутися, бо включаєшся підсвідомо до певної людини, до певного процесу і працюєш з нею, і віднімаються і руки, і ноги, і ти не можеш поворухнутися, і хочеш встати, і не можеш, бо йде процес. І ти є канал того процесу. І повністю усвідомити, що відбувається, не дано нам, бо застосовуються інструменти незрозумілі і ті, які не можна полапати. Це навіть не молитва і не медитація. Тому енергобаланс – це головний закон Всесвіту. На ньому побудовано закон карми, закон збереження енергії. Всесвіт тобі або напряму дав, і ти маєш віддячити. Інколи Всесвіт тобі дає забагато якогось там успіху в бізнесі, ти отримуєш грошей більше, ніж тобі потрібно для тебе, твоєї сім'ї, твоїх близьких. І ти просто починаєш сидіти на цій піраміді з грошей і не розумієш, що з нею робити. Але в тебе може бути місія підтримати якусь людину, підтримати якусь структуру і кудись ці гроші ними розпоряджатися. Так, ти можеш розвивати далі свій бізнес, але розвиваючи бізнес, ця піраміда буде знову рости. І ти маєш розподіляти ті кошти. Ну, я думаю, що не в писаннях не зря кажуть про десятину. Думаю, що це нормальна, адекватна відповідь Всесвіту, який тобі дарував набагато більше. Так. Тому треба до цього відноситись свідомо, з розумінням і підтримувати той баланс у своєму житті. Бо інакше зараз, причому працює миттєва карма, і збалансованість іде майже миттєво. Але не забувайте, що карма, напрацьована в минулих життях, вона так і відпрацьовується поволі. І це теж закон збереження енергії. Пам'ятайте цей закон. І треба підтримувати баланс. Ви отримуєте, ви віддаєте. Має бути десь плюс-мінус 0. Але не обов'язково там ти отримав 100 гривень, 100 гривень ти можеш взагалі віддати Всесвіту своїм серцем подяку. Віддача – це подяка. Бо можна віддати всі свої кошти і не отримати балансу енергії. Розумієте? Можна супроводжувати свої кошти і жаліти про те. Ти поклав за хлібчик 30 гривень, і ти пожалів про ці 30 гривень. Все. Нема балансу. Баланс порушено. Розумієте, про що я? Я зараз не про гроші, а про вдячність. При тому, що тут гроші і являють собою, правильно, коефіцієнт, яким нам простіше віддячити. Найпростіше, кажуть, заплатити, чим Всесвіт з тебе візьме справедливу ціну. Доходить? Приходить розуміння тепер.
Ми би замахалися бартером, якщо так в лоб йти. За комп'ютер дати 3 мобільних телефони, за автівку півбудинку. І ще якось ми б не розуміли, як вставити еквівалент. Та тут дуже просто. Є ціна. А от коли включається, що ціну має оприділити ваше серце, і ще заборгованість може бути про забуті, взяті на себе зобов'язання. Людина каже, я тобі допоможу. Бувало, і в мене таке. Давай, роби, я тобі допоможу. Фінансово допоможу, більше нічим не можу. Приходить час, я кажу, я зробив. Не один мускул не дергає. Розумієте, про що я? І ця заборгованість, вона теж кладеться на ваги. І це балансується. Бо ви, промовивши, вже зробили то. Чи не начебто зробили. Тому не поспішайте своїм п'ятачком в чужий монастир. А якщо вже промовили, то виконуйте. Бо цих невиконаних обіцянок, цяцянок, стає деінде забагато. Йде, як кажуть фінансисти, наростаючим підсумком. І ваги перетягують баланс. І тоді Маат кладе пір'ячко на інші ваги, і баланс Всесвіт найефективнішим для Всесвіту способом, чи то хворобою, чи то ще чимось, відновлює той баланс. Тому подяка – це надважливо.